Так, привіт, світлячки. У нас тут поступило дуже цікаве питання провокаційного характеру. Зразу хочу сказати. Ха-ха-ха, я тут зараз буду, відповідно, провокаційно вам на нього відповідати. Е, значить, написала е, підписниця Оксана, написала, ну, питання було в відкритому доступі, тому я кажу, ви можете під коментарями знайти. От, питання таке, чи повинен чоловік дотримуватися свого слова? Я говорив вже про це в відео і вже далі говорю. Да? <laughs> Про чоловічу відповідальність жінки все дуже добре знають. Да? От, ну і тут знову ж таки, да, йдуть такі питання. Якщо так, то це є ознакою, чи якщо так, то це є ознакою його зрілості? Це друге питання. І третє питання. Чи може справжній чоловік, я також про це говорив, да, про справжніх чоловіків, да, оце, от жіноча чисто спекуляція, да? Чи може справжній чоловік змінювати свою думку і плани щодо жінки? Е, так, ребят, я вам зразу нагадаю на рахунок того, що всі відео, які я записую, я не ставлю собі ціллю якісь провокації робити, хорошо? От, е, тому наганяй будуть від мене отримувати і чоловіки, і жінки, хорошо? От, значить, перше, що хочу сказати, є чоловіки розгільдяї, от такі откровенні, конкретні, не без того. Тобто є такі, яких треба вирощувати, які абсолютно незрілі. От, це, знову ж таки, не означає, що чоловіки погані, тобто, тобто, ну, да, є така проблема в нашому суспільстві, на жаль, от, її потрібно вирішувати. Один з моментів те, що у нас немає чоловічого виховання. Тому що, розумієте, коли, ну, для прикладу, ти в школі сидиш і десять років тобі пояснюють, от дівчинка Маша класно вчиться, там Галя, да, тобто Галя гарно вчиться, а ти, Іванку, ти дурак, розумієш? Та по-любому дівчата будуть краще вчитися, ніж хлопці, розумієте, це було, є і буде завжди так. Розумієте, тобто це найперше. Далі. Коли жінка задає такі, ну, перше, давайте з чоловіками розберемося. Чоловіки є розгільдяї, да, сказав, не зробив, тобто така категорія чоловіків є. Далі, що це за маніпуляція така? Справжній чоловік. Ох! Де визначення, хто такий справжній чоловік? Тому що справжній чоловік для кожної жінки – це термін свій. Згідно ведичної астрології, це сонце сильне, хорошої якості. Таких чоловіків народжується місяць-півтора на протязі року. Все. Далі, якщо це справжня жінка, ну вона таких питань задавати не буде, тому що біля справжнього чоловіка буде справжня жінка. <laughs> І вона такого писати не буде. От, дамочки, я вам що поясню. Дивіться, дуже проста річ. От перестаньте цим маніпулювати. Розумієте, від того, що чоловік сказав, і там, ну, є, ще раз кажу, є якийсь певний відсоток чоловіків, який сказав і не зробив. Розумієте? От чоловіки не дадуть збрехати. Нас всіх чоловіків називають жлобами після того, коли ми щось не купили. Розумієте, якщо ви, як жінка, називаєте свого чоловіка безвідповідальним, маніпулюєте словами типу того, що от справжній чоловік так не поступить, він такого не зробить. Розумієте, то це є в чистому виді маніпуляція, розумієте, ви хочете заставити чоловіка щось робити. От чоловік в дійсності, ми говоримо зараз просто про нормального чоловіка, от він в дійсності, він так, він сказав, от, і він має це зробити. Тобто це нормальний процес. От, дуже рідко коли чоловік буде відмовлятися від своїх слів. Знову ж таки, якщо він відмовився від своїх слів, на це була якась поважна причина.
Якщо ми говоримо стосовно сімейних стосунків, і так як тут було вказано в питанні, чи може справжній чоловік змінювати свою думку і плани щодо жінки? Можу сказати так, що будь-який чоловік може змінити свої плани та думки стосовно жінки. Пояснюю чому. Тому що в стосунках стосунки будують двоє людей. І якщо жінка себе веде як якесь ненормальне абсолютно существо, от, жіночого роду, то вона може угробити всі стосунки. Дівчата, я вам нагадаю, те, що за стосунки відповідаєте ви. Так, нам, чоловікам, дуже потрібні стосунки, і ми хочемо стосунки. Але якщо ми, чоловіки, будемо займатися стосунками, то ви будете ходити на роботу. От, відповідно, якщо ви займаєтеся, ви, жінки, займаєтеся стосунками, ми стаємо сильними чоловіками, ми ходимо на роботу і тоді фінансово всіх забезпечимо. Відповідно, всі питання знімаються. І так, вернемося ще раз до питань. Значить, чи повинен чоловік дотримуватися свого слова? Так, чоловік своїх слів сказав, зробив. Якщо на ним маніпулюють, от стараються на нього щось навішати, те, що він не хоче, і він з того з'їжджає, молодець, правильно зробив. Якщо так, то це є ознакою зрілого, ну, зрілий чоловік, він зазвичай, він сказав, зробив. От. Чи може справжній чоловік змінювати свою думку і плани щодо жінки? По питанню можу сказати, Оксана, це є чистому виді, в чистому вигляді маніпуляція. Чи може справжній чоловік? Я вам відповім на ваше питання. Біля справжнього чоловіка буде справжня жінка. І таких питань вона питати не буде. От. Це ще одне підтвердження того, що я казав в відео. Да? Я говорив про те, що на рахунок чоловічої відповідальності з цими питаннями на консультацію приходять жінки, не чоловіки. Не чоловіки. Жінки приходять, розумієте? От. І те, що жінка, вона старається щось ще на чоловіка навішати, що він ще щось робив, а він, падлюка, цього не хоче робити. Правильно, я можу сказати, що цей чоловік, якщо він з'їжджає з того, що він не хоче робити, він правильно робить. От, тому що ви забагато чогось від нього вимагаєте. Все, все, що можу сказати. Якщо якісь питання, побажання, будь ласка, пишіть в коментарях, продовжимо нашу бесіду. Да, до зустрічі в наступних відео. І краще підписуйтеся та нажимайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі про нові відео. Дякую, успіхів!